Привіт, народ! Я знову про свого Сінтая. Ех, крутився я кругом нього кілька днів. Чуйка стара, чуйка старого тракториста, як то й кажуть. Так не хотів його крутити, ну так же не хотів розбирати. І вже всякі варіанти, і дзвонок другу, і дзвонок куму, і дзвонок кумі. Ну, ех, ні, чесно кажучи, подзвонити, поговорити з однодумцями дуже корисна справа. От, цього. І що? І такі, такий вирок, коротше, виходить на сьогодні. Ах, печалька то не то слово, то повна дупа. Е, значить, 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 значить. Почнемо з чого. Е, е, знайшов контакти в інтернеті цього фізико-математичного інституту. Е, якось так дуже хороші люди попалися. Прикиньте, до директора інституту, якого там тисячі студентів, дзвонить якийсь Вася з Кременця і каже, мені треба до китайця шліфанути, колі... напилити колінвала. Але він все нормально, чемно, ну каже, трошки не до мене, але там є інший чоловік. І так по цепочці він там до секретар, до секретаря, і там секретар ще, ще там до одного чоловіка. Ну і нарешті я там, не знаю, хто він там по должності, чоловік е, е, дає номер мені ще одного майстра, але каже, так, я номер даю, але багато шансів, що ти не договоришся з тим е, майстром, бо в нього є багато замовлень. Ну, але попробуй, а потім, якщо що, то передзвони, я тобі ще дам номері. Ну, коротше, подзвонив я, так як він і сказав, у них є замовлень багато. Я собі догадуюся, на що то можуть бути замовлення. Е, от, ну, ви теж, певне, догадуєтесь в зв'язку з обстановкою теперішньою. О, це во. Е, значить, дзвоню я знову до попереднього чоловіка. Він дає мені номер на приватну фірму у Львові, яка займається такими самими послугами в Львові і в Києві. Але каже, там дивися, бо той львовський, напевне, що дуже дорого буде цінити, подзвониш ще в Київ. І попросив, щоб я йому передзвонив, він йому просто для спортивного інтересу, інтересно, скільки загнуть за роботу. От. Е, значить, вчора я не додзвонився до них. Сьогодні до обіда київські щось трубки не брали, додзвонився до львовських, і львовські видали. За одну шийку, одна шийка, уявляєте, одна шийка, а, а в колінвалі, якщо мотор чотирициліндровий, ну, скажімо, цьому, чотири шийки шатунних, і раз, два, три, чотири, п'ять чи шість. А ні, чотири. А чи зараз я вам скажу, скільки, йому, я вже, я їх і не считав. О! Тут паршивенько видно, що капає масло трохи. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять корінних. Все добре пошутив. П'ять корінних і шість шатунних. О, і чотири шатунних. Значить, що то у нас? дев'ять штук, дев'ять, вісімнадцять. вісімнадцять на два.
Що то я насчитав? Ні, чотири і п'ять, дев'ять. На два вісімнадцять. вісімнадцять тисяч. вісімнадцять тисяч, уявляєте? вісімнадцять тисяч, щоб напилити всі шийки. А ще ж буває, що часом треба напилити там, де сальник треться. Це ж капець. То, <laughs> то, то, то ще не все. Ну, віддзвонився тому львівському з інституту чоловікові, кажу, слухайте, вас цікавило. Та він, та ви що, дві тисячі за одну шийку, та то та неможливо, капець. Ну, ще дзвоніть на Київ. Аж тепер я дзвонив, додзвонився на Київ. А київські видали три з половиною тисячі гривень за одну шийку напилити і пошліфувати. Капець, коротше. Капець кондрець, коротше говоря. Що вам скажу? Значить, дуже не хотілося розбирати драбадан, але прийдеться по-любому, то вже так забігаю наперед. Що я зробив? Я, значить, е, зняв е, з другого, з другого циліндра шатун, він не люфтив, не стукав, нічого, все нормально. Підкинув новий вкладиш і поставив на його на, на місце першого. І дупа срака. Коротше, люфт, стук. О, зараз вам покажу. Може, буде видно, може не буде, бо трохи сонце рубає, якраз заходить. О, оце шатун, бачите? Двоєчку я сам поставив. Це він другий, ну, з цього місця знятий. Вон де світиться, що вже нема поршня. І от дивіться, що робиться. То новий вкладиш і шатун, і шатун з того місця, де не люфтило. От така, от така біда, коротше говоря. Значить, що вирок такий? Мотора роз... розбираємо драбадан, достаємо колінвал. Там ще подивимося по колінвалу. Завтра вже дзвонив сьогодні до чоловіка, того, що запчастями торгує, він же десь був в дорозі. Казав, що всі запчасті є в наліччі, ну ціни не міг сказати, звичайно, справа. Завтра, завтра буду дзвонити до нього десь в обід, після обіда. Подивимося, який буде у нас бюджет по ремонту. Що ще треба зробити? Ще треба, ще треба скочити до кума і поміряти шатун, шатуни. Чи вони не мають еліпса, чи треба замовляти нові шатуни, чи остануться ті самі. Ну, а мотора треба розбирати. Так не хочеться, що я вам кажу. Бачите, я накаркав. То одне з попередніх відео я казав, що в мене руки сверблять гайки крутити. Ох, <laughs> тепер я почухаю руки. Я вже їх почухав. Ну. <laughs> Ай-яй-яй-яй. Ну, що зробиш, залізяка. Дехто буде казати, що китайське гамно. Та ні, не китайське гамно. Той трактор отримав таких припіндьохів в свій час, що я вам кажу, я довольний тим трактором. І те, що він на тих бумажках, в газетках їздив два сезони, уявляй, два сезони. Я цьому чоловікові з інституту розказую, він <laughs> дуже з задоволенням слухав, каже, бачиш, ну ніколи не подумав би, що китайське і буде працювати таким дідовським способом. Тобто не така вже й погана китайська техніка, як, як дехто каже. Просто часто треба в тракторі, та не тільки в тракторі, в техніці треба міняти одну прокладку важливу. Ото прокладку тут, між рулем і сідушкою. <laughs> Всім па-па, миру, здоров'я, щоб ваша техніка не ламалася, а якщо ламалася, легко і дешево ремонтувалася. Всім па-па.